Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом із вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, звертаємо увагу на все те, що відбувається на лінії українського фронту. Якщо загалом дивитися на мапу, то на дуже багатьох напрямках тривають жорсткі бойові дії, де наразі наші захисники в важких умовах, але намагаються нищити ворога, захоплювати їхні позиції, так само виконувати бойові завдання з деокупації нашої території. Дуже хороші є такі позитивні моменти з Запорізького напрямку, про це ми все теж обов'язково згадаємо і будемо говорити. Давайте з півдня і почнемо, власне, бо ця ніч була неспокійною для тимчасово окупованого півострова. Зокрема, повідомляли про вибухи у Феодосії якраз таки, але якщо навіть порівняти так, от з найближчої якоїсь точки, яка контролюється нашими військами, і до Феодосії, це двісті шістдесят шість кілометрів. Водночас люди, які проживають на тимчасово окупованому півострові, вони знімали низку відео, де був характерний звук для крилатої ракети. Що саме це було? Можливо, Наталія Гуменюк далі в нашому ефірі трохи пролиє світло на ось таку ситуацію, але факт залишається фактом. Бавовна у Криму продовжується, і Російська Федерація не зможе вже там в таких кількостях і масштабах фактично влаштувати свій військовий хаб для підрозділів, які знаходяться на тимчасово окупованому півдні нашої держави. Це дуже хороші новини, дуже добре, що ось є спроможності, так і є можливості вражати і якісь склади, і військові об'єкти окупантів. Під ударом за останній період чимало і аеродромів, зокрема і на території самої Російської Федерації. Тому така тенденція, вона є досить таки хорошою. І було вчора буквально повідомлення від, якщо я не помиляюсь, бі бі сі про це писали, що понад сто дев'яносто разів у цьому році безпілотники атакували Росію та окупований Крим. Тому що ми чудово розуміємо ті е, випадки, які були буквально днями, що знищені іли, уражений завод з виробництва електроніки. І це все те, що працює на військову спроможність Російської Федерації. І чим більше таких вибухів, тим краще, певна річ для нашої сторони, і тим менше можливостей у Кремля. Врешті-решт, ця динаміка, вона лише зростає за останній період, буквально кілька днів, кілька днів можете порівняти учора і Псков, і десь Підмосков'я, І інші області, там Орловська область, потім збивали ще якийсь безпілотник з логотипом Вагнера, що теж таке, такий резонанс викликало у соціальних мережах. Невже ось таким чином намагаються мстити за свого Пригожина? Але чим більше вони б'ють один одного, тим легше для наших Збройних сил України, тому це теж, в принципі, непогано. І вже з самого ранку сьогодні у Москві там оголошений план «Килим», позатримували рейси, позакривали аеропорти і повідомляли про роботу П П О у Московській області. Мер же ж там Собянін, якщо я не помиляюся, сказав про те, от що на підступах до російської столиці збили безпілотник. В будь-якому випадку, навіть якщо їх збивають, це все одно для нас добре, тому що безпілотник, він відносно дешевий у порівнянні з ракетою для систем протиповітряної оборони. І зараз фактично зворотня ситуація з того, що росіяни намагалися робити і продовжують робити своїми дронами камікадзе, зокрема шахед, досить таки дешевими, але їх все одно потрібно збивати. І умовна ракета до Петріота, яка там коштує сотні тисяч доларів, і той дрон, який коштує десять. Ну, є величезна різниця, і ось це такі маневри на виснаження насправді. І ми бачимо, що зараз ситуація є дещо зворотньою, <laughs> тому що по території Росії там летить навіть більше, ніж по території нашої держави. І враховуючи відверто хорошу ефективність нашої протиповітряної оборони, тому що величезна кількість повітряних цілей збивається, зокрема, остання масована атака на Київ, то фактично усі цілі знищено, окрім там одного дрона «Камікадзе», про який писали повітряні сили. Тому ось така ефективність дев'яносто дев'ять там, ну, фактично відсотків, і вона є дуже і дуже хорошою. Можливо, наша система протиповітряної оборони навіть зараз одна з найкращих у світі, враховуючи ту кількість найменувань техніки, яка є на озброєнні нашої армії. Але чим більше бавовни в Криму, тим, я вважаю, краще. Давайте перейдемо до півдня нашої держави. Найгарячішою нині є точка – це район Роботиного, ну, у Запорізькій області. Але що найцікавіше, були повідомлення, що бойові дії тривають вже у Вербовому фактично, можливо, на його підступах. Але цікавий той момент, що в напрямку Вербового були ось ці так звані лінії Суровікіна, так, які затримали просто наших захисників буквально там на кілька діб. Їм вдалося їх подолати, за інформацією від наших західних партнерів, західних журналістів, колег, фактично, і бойові дії за Вербове вони продовжуються врешті-решт. Зумовлено це, мабуть, тим, що ось ви бачите в напрямку Вербового ось ці лінії їхніх окопів, фортифікаційних споруд, ну, вони не однорідні. Якщо умовно там за Новопрокопівкою йдуть просто дві лінії одна біля одної, постійно стоять і потрібно проривати цю оборону, то в напрямку Вербового, на мою думку, якось маневрами можна все-таки намагатися десь їх обійти, десь вибити з них їх з позицій, вклинитись і намагатися так розширити зону свого контролю з боку наших сил. Тому бойова робота продовжується і Хотілося би, певна річ, аби як змога найменшими втратами відбувалися ось ці бойові операції наших підрозділів, бо ціна, яку ми платимо за деокупацію території, вона відверто величезна. І вкотре хочу закликати наших глядачів не забувати донатити на Збройні Сили України. Наші хлопці та дівчата потребують підтримки. Зокрема, знаю, що постійно є велика необхідність дронів, автомобілів, іншого забезпечення тилового на фронті. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, це справді дуже і дуже необхідно. Тому будемо рухатися далі. Район Авдіївки особливо якихось таких кардинальних змін немає. На жаль, тривають обстріли. Під ударом і сама Авдіївка, враховуючи, що там чимала кількість цивільного населення проживає, росіяни не дивляться, куди бити. Артилерія, міномети, танки – все це з боку ворога працює на цій ділянці. Тому ситуація важка, але контрольована нашими силами оборони, бо вони не полишають надії взяти Авдіївку в оточення, але поки якихось передумов для цього абсолютно немає. І враховуючи, що їм це не вдалося з початку повномасштабного вторгнення, коли у них були просто величезні кількості, купа техніки, купа всього, їм не вдалося це зробити, то чи вдасться зараз, ну це таке питання радше риторичне. Щодо Бахмутського напрямку, то бойова робота наших підрозділів, вона продовжується врешті. Були повідомлення від Ганни Маляр про те, що Російська Федерація в у вигляді своїх підрозділів там знаходиться фактично у пастці, в оточенні, е, маю на увазі не в оточенні, а під вогневим контролем, так, що їм важко виходити, важко пересуватися, бо вони там як на долоні, враховуючи, що наші військовослужбовці зайняли домінуючі панівні висоти на південному фланзі, і фактично Бахмут непогано прострілюється і працюють наші снайперські групи, тому бойова робота продовжується. Утім, нелегкою є ситуація поруч з населеними пунктами і Кліщіївка, і Андріївка, тому що росіяни постійно підтягують резерви, і це надзвичайно погіршує е, ситуацію для наших підрозділів, тому що вони їх е, вибивають, косять, підходять нові, роблять те саме, підходять нові, і це безперервний е, такий маневр з боку ворога, тому ось важко, важко там просуватися, враховуючи цю ситуацію. Тим паче постійно працює і їхня артилерія, там і авіація ворожа на східно-південних напрямку постійно працює. Тому в таких умовах працювати дуже і дуже важко, але тим не менш бойова така частка наших військовослужбовців на цій ділянці, вона присутня, вона відчутна, і ініціатива з їхнього боку, і це справді досить-досить непогано. Що ж, якщо говорити про напрямок от Куп'янсько-Лиманський, фактично, то чимала кількість російських підрозділів зосереджена і на цій ділянці. Здебільшого там вони в обороні, за винятком кількох ділянок, які е, в напрямку Куп'янська розташовані. Це і Синьківка, і околиці цієї Синьківки, бо ворог намагається прорвати наші позиції, утім їм це не вдається. Були підтягнуті додаткові підрозділи з нашого боку. Там, якщо я не помиляюсь, дві бригади перекинули для оборони на цій ділянці. І точно так само ворог постійно підтягує резерви, тому ситуація вона радше стабілізувалася, бо провалилися їхні атаки, дуже багато втрат росіяни понесли при спробах штурму наших позицій, і їм нічого не вдалося, тому така тенденція, вона є досить хорошою, відверто кажучи. Якщо загально дивитися на мапу, то складається таке враження, що зараз іде гра на спробу розтягнення військ і сил опонента, тому що пріоритетним для нас є, от виглядає принаймні так, південний напрямок, так, для того, щоб вклинитися, вийти до Азовського моря, перерізати їхнє угрупування. Росіяни водночас дуже велику увагу приділяють саме сходу нашої держави, це Донецької і Луганської області, де концентрується величезна кількість їхніх підрозділів. Тому е, там ми здебільшого в обороні, десь контратакуємо, десь наступаємо, все це за можливості певна річ. Тому ось е, ситуація є такою. Величезна подяка і шана нашим воїнам, які боронять і нашу державу, і звільняють українську територію. Сподіваємося, що з найменшими втратами вдасться виконувати усі завдання і бойові такі задачі з боку нашого командування. Що ж, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Наш ефір буде продовжуватися далі.